Їжею.
Ну, морфологію розкажи, морфологічно, що вони собою являють, сальмонели?
Їжі, да. Морфологічні вони палички, грам позитивні, не грам негативні.
Грам негативні. Тобто забарвлюються в який колір вони?
Якщо грам негативні, то рожевий. Да.
Рожево-червоний. Так, добре. Значить, ну далі, будь ласка. Викликають які захворювання?
Гострий гастроентерит.
Гастроентерит викликають. Добре, добре.
Я перепрошую, що втручаюсь. Я так розумію, Оля Андріївна, на тепер ви зробили таку європейську систему іспиту.
Угу. Угу.
Да? Я не бачу звичайних столів, які зазвичай, а бачимо таку досить сучасну систему підготовки.
Угу. Угу.
Так?
Так.
Я наскільки розумію, другий день, так, складання сьогодні.
Да.
Ваші враження, будь ласка, від першого дня, від другого. Я знаю, що мікробіологія хоч і є одним найскладнішим предметом, але хочу вам зізнатися по секрету, після опитування здобувачів дуже хвалять і кафедру, і методику викладання, і підготовку до кроку в тому числі. Але хотілося б почути тепер ваші враження щодо наших здобувачів.
Угу. Дякую за гарні слова, перш за все, на сторону кафедри. І хочу зазначити, що вчора ми перший день приймали іспит, і наше враження після відповідей студентів гарні. В основному більшість студентів гарно підготовлені і матеріалом володіють, тести гарно здавали в основному. Були деякі більш слабко підготовлені студенти, ну вони відповідно отримали об'єктивну більш низьку оцінку, а загалом треба сказати, що студенти готуються і будемо сподіватися, що гарно підготуються і до кроку, і нашу роботу, як ми з ними працювали півтора року, гідно представлять і обличчя університету вони захистять, так сказати, достойно.
Дуже, дуже вдячний. А в нас є унікальна можливість спостерігати за тим, як проходить іспит на кафедрі.